Верстат від дідуся. Це звучить як знахідка чи не так? Ну чому б і ні? Старі столярні столи були зроблені на совість, але якщо вони стояли десь десятки років у невідповідному середовищі, їхня майстерність була марною. Різноманітні шкідники, включаючи й людських, на жаль, позначилися на їхньому стані. Такий предмет заслуговує на реставрацію, навіть якщо він буде лише для прикраси. Ну так, але тим часом нам потрібно працювати, тому не залишається нічого іншого, як придбати новий верстат. І я вам зараз покажу кілька з них. Отже, ось ці красуні. Однак, якщо ви хочете поводитися з ними також як шкідник, вам вистачить якоїсь там дешевої бідолахи з азійського виробництва. Про її якість свідчить те, що азіати досі з задоволенням працюють на землі, що, хоча й має для них певні оздоровчі переваги, але про традицію виробництва класичних верстатів, як ми їх знаємо, вони можуть лише мріяти. Натомість Чехія відома виробництвом верстатів, і компанії, які цим займаються, експортують їх по всьому світу. У uni-max є в асортименті верстати та робочі столи бренду Ramia, включаючи різні аксесуари. Отже, за потреби ви можете оснастити свій верстат додатковими практичними елементами, такими як місця для зберігання, швидкорухомі шпинделі або різні засоби для безпечного та дбайливого затискання. Щоб показати, наскільки широкий асортимент uni-max у пропозиції верстатів та столярних робочих столів, я обрав три досить різні типи, різниця між якими, сподіваюся, помітна з першого погляду. Усі столи прийшли в плоских коробках. Масивний бук досить важкий, тому я оцінив техніку для маніпуляцій від uni-max, яка вже деякий час мені вірно служить. Як візок, так, так і візок з гідравлічним підйомом замінюють ще одну людину, без якої я не обійшовся при маніпуляціях, зі стокілограмовим пакунком. Але повернемося до верстатів. Робоча поверхня приходить в цілому вигляді, і, але основу потрібно зібрати з окремих частин. Принцип монтажу однаковий для всіх столів. Спочатку на штифти склеюються бічні вертикальні рами, а потім вони з'єднуються масивними поздовжніми балками за допомогою гвинтів. Штифти тут виконують лише функцію вирівнювання, тому їх більше не клеять. Балку можна розмістити на двох різних висотах, залежно від того, чи хочете ви розмістити під робочою поверхнею шафку для зберігання чи ні. З власного досвіду я рекомендую її, оскільки так раціонально використовується простір під столом.
З професійних столів я обрав модель Pro А один під назвою Premium один. Цей приблизно двометровий і майже дев'яностокілограмовий робочий стіл найбільше нагадує мені традиційний верстак. Чому? Тому що, на відміну від усіх інших професійних столів Ramia, він використовує класичні квадратні підпори. Якщо у вас вдома є старий верстак, цілком ймовірно, що вони будуть сумісні. Однак сьогодні більш поширені циліндричні підпори, оскільки вони мають деякі безсумнівні переваги. Окремі професійні моделі відрізняються, зокрема, товщиною стільниці, яка в цьому випадку становить трохи менше сорока міліметрів, тоді як, наприклад, у топової моделі Super B це вдвічі більше. За винятком одного випадку столи з цієї серії мають класичний задній візок, лише модель Premium Star має з боків подібний лещатник, як і спереду, що є типовим рішенням для серії Hobby. Стандартний передній лещатник з розкриттям до двохсот сорока міліметрів можна за додаткову плату покращити за допомогою швидкозатискного шпинделя Quick Release з такою ж місткістю. Одним обертом проти годинникової стрілки ви розблокуєте гайку, і шпиндель можна витягнути або засунути, а затягування активується обертанням за годинниковою стрілкою. Один оберт робите в холосту, а потім вже можете затягувати. У верстаті Premium один вам доведеться трохи імпровізувати, оскільки конструкція швидкозатискного механізму не зовсім підходить до основи, яку потрібно а, трохи змістити. Із затискача зняти задню металеву пластину. Однак поверніть фіксуючі шайби на направляючі стрижні. Вони працюють як обмежувачі проти повного витягування шпинделя. Відповідним доповненням є одна з шафок, які підходять до всіх столів з професійної серії. Я обрав закритий тип з шухлядами. Від дешевшої версії вона відрізняється, наприклад, тим, що корпус також виготовлений з деревостружкових плит, але замість плівки покритий справжнім буком. Вона ідеально поєднується з верстатом. Інакше до стандартно поставлених двох штук підпорок ви можете за потреби докупити додаткові. Вони не продаються в парі. Інші аксесуари є універсальними, їх можна використовувати з усіма верстатами та робочими столами. Це, наприклад, коркові захисники для чутливих заготовок або, навпаки, алюмінієві захисники країв верстата при затисканні металевих або інших твердих деталей. Для типового столярного верстата я б цього не рекомендував, але для інших робочих столів Ramia ви можете за допомогою універсального тримача закріпити до робочої поверхні слюсарні лещата або захистити поверхню товстою металевою пластиною, яка служить як ковадло. Хобі категорія представляє найдоступніший за ціною верстак Advanced, зокрема виконання з робочою стільницею довжиною півтора метра. У пропозиції є ще дві версії, проте всі вони мають однакові підставки.
Порівняно з професійним верстаком ви точно помітите відмінності. По-перше, стільниця вужча, оскільки відсутній відкидний жолоб. Товщина становить лише тридцять міліметрів. Також відсутній класичний задній візок, який замінено на лещата такі ж, як і спереду. Проте це все ще добротний стіл вагою майже п'ятдесят кілограмів. Для закріплення заготовок бізна має використовується разом з двома лещатами. Циліндричні підпори, які в версії хобі наприші не мають можливості регулювання по висоті та повного занурення. Тому ви не можете без обмежень стругати чи шліфувати тонкі заготовки. З іншого боку, ви можете вставити підпори в отвори в підставі і отримати таким чином опору при закріпленні більших плит, чого немає навіть у більшості професійних моделей. Так само привілеєм хобі столів є проста полиця. На підставі лещата можна розкрити до ста п'ятдесяти п'яти міліметрів. Поряд з універсальними аксесуарами для хобі столів доступні два типи шафок. Подібно до е, професійної серії, деякі з них постачаються зібраними, а інші в розібраному стані. Я обрав дешевший варіант з відкритою полицею, ну а потім мене чекала збірка. Шафка знову кладеться на балки підставки, які потрібно встановити в нижнє положення. На місці вона фіксується двома гвинтами. Ну а останнім елементом є верстат для дітей, який виготовляється у двох розмірах. У мене тут є коротший, метровий. Висота в обох однакова, а саме регульована в діапазоні від шістсот двадцяти до семисот сімдесяти міліметрів. Тобто, принаймні теоретично, тому що через непродуману конструкцію так, деякі позиції ви не можете використовувати. Тож, принаймні, що додатковим аксесуаром є дошка для малювання, яку можна встановити в отвори для штифтів на робочій поверхні. Зрештою, мушу зізнатися, що під час складання я трохи нервував. Виробник міг би попрацювати над деякими деталями та якістю інструкції. Доданий клей, за відгуками користувачів, краще замінити якісним клеєм для дерева категорії О К Д три або Д чотири. Ну а я, з власного досвіду, мабуть, рекомендував би поліуретан. Для якісного склеювання вам також не обійтися без міцних струбцин. Ну, але загалом враження від обробки та міцності дуже хороше. І при правильному використанні та догляді ви можете передати такі робочі столи кільком поколінням своїх нащадків. У наступному відео я покажу вам, як доглядати за верстатами і як їх покращити, щоб вони мали ще вищу корисну цінність. На завершення хочу сказати, що мене завжди радує, коли uni-max розширює свій асортимент якісними, а в цьому випадку ще й чеськими товарами. Тож нехай вам служать.